Excellency,
Ваша високоповажність, президенте Володимир Зеленський, пан генеральний секретар, ваші високоповажності, шановні колеги. З великою гордістю та незмінним почуттям відповідальності я вітаю вас сьогодні тут на підписанні двосторонньої угоди між Радою Європи та Україною про заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Це не просто церемонія підписання. Це визначальний момент для міжнародної справедливості. Це рішуча декларація про те, що верховенство права має переважати над верховенством сили. Сьогоднішня угода є потужним підтвердженням принципової багатосторонності. Вона є живим доказом того, що справжня міжнародна співпраця, заснована на правовій ясності і політичній мужності, може досягти того, що колись могло здаватись неймовірним. Цей трибунал розглядатиме одне з найсерйозніших порушень міжнародного права – злочину агресії. І при цьому гарантуватиме, що ті, хто має владу, не будуть прикриватися нею, вони будуть притягнуті до відповідальності не через помсту, а за законом, не через відплату, а завдяки правосуддю, що здійснюється справедливо з дотриманням належної процедури. Ця угода – це результат більш ніж трирічної наполегливої правової, політичної та дипломатичної роботи. Я особливо дякую основній групі на чолі з послом Антоном Кориневичем, чиє бачення та наполегливість спрямовували цей процес протягом всіх цілеспрямованих і інтенсивних зустрічей.
Рада Європи і Комітет міністрів в цьому благородному прагненні зберігали непохитні позиції від самого початку війни. Як провідний захисник прав людини, демократії та верховенства права, Рада Європи, Європи є найкращою інституцією, яка могла б очолити це історичне починання. Швидка, принципова, непохитна підтримка та реакція Ради Європи підтвердила її незмінну актуальність, моральний авторитет в Європі і за її межами. Як президент Комітету міністрів я маю велику честь, що цей історичний крок здійснюється під час головування Мальти, де знову після е, головування в Раді безпеки ООН та О Б С Є і е, Мирний форум для радників в Мальті, Україна знову є пріоритетом в багатосторонньому порядку. Ця церемонія підписання також відображає рішучу прихильність Мальти до справедливості та підзвітності щодо України в інтересах України. І це є відданість дотриманню міжнародного права. Президент Зеленський, ми всі черпаємо силу та натхнення з надзвичайної стійкості та мужності українського народу. І сьогодні ми підтверджуємо нашу солідарність не на словах, а конкретними діями, тому що сьогодні ми посилаємо чіткий сигнал світові, що злочин агресії не залишиться безкарним, справедливість і відповідальність будуть забезпечені. І зараз я з задоволенням надаю слово генеральному секретарю.
President
Дякую, шановний пане Зеленський, шановний президенте, голова ПАРЄ. Пані і панове, Дніпро. Ще один удар, ще один злочин. Це найбільша війна в Європі з часів Другої світової. І ця війна не почалася минулого тижня. Вона не почалася цього року. Вона є жахливою, беззмістовною і беззаконною. І вона посилюється. Інтенсифікуються нові удари, і глобальна увага переключається на інші речі. Але ми не можемо а, ховатися, ми не можемо а, відводити погляд, ми не можемо коливатися. Президенте Зеленський, ваша присутність тут сьогодні в Страсбурзі а, під час війни в Україні надсилає дуже сильний меседж, який досягає людей, який сягає набагато далі цих стін. Чоловіки, жінки і діти України продовжують страждати, і це показує Європі і світові, що закон має говорити голосніше, ніж бомби. Це крива історії, яка схиляється до правосуддя. І така Європа, сорок шість націй, має писати власну долю. Ми завжди маємо вибір. Ми можемо вважати агресію політикою, а не злочином. Ми можемо дозволяти тим, хто запланував і запустив війну в Україні, піти вільними. Ми можемо дозволяти глоб... відведенню глобальної уваги і уявляти, що безпека Європи, цінності Європи не стоять на кону знову. Але це буде неправильний вибір. Україна не обирала цю війну. Її обирала Росія. І з першого дня Рада Європи а, прийняла цей виклик. Ми, широка європейська сім'я, виключили Росію. Ми в Раді Європи створили реєстр збитків з більш ніж тридцятьма тисячами справ, і як ця кількість зростає. Пане президенте, ви є тут, у серці того, чим є Європа сьогодні. сорок шість націй, об'єднаних у своєму прагненні формувати своє майбутнє. Ви стоїте в серці наших інституцій, Комітету міністрів, який представляє уряди сорока шести країн-учасниць, Парламентській асамблеї Ради Європи і Європейського суду прав людини, який продовжує заслуховувати тисячі справ з цієї війни і з Криму, і з Донбасу перед цим. дев'ятого липня Європейський суд з прав людини прийме а, дуже важливе, надзвичайно важливе рішення. Міждержавна справа, яка стосується російських військових дій з початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, і конфлікту, який почався в дві тисячі чотирнадцятому році, включно із збиттям а, рейсу ем ейч сімнадцять. Рішення, яке стосуватиметься не лише України, але всієї Європи і всього світу. Україна і Рада Європи підписують угоду формування спеціального трибуналу злочин-, щодо злочину агресії. Трибуналу, який прийматиме рішення щодо жертв і агресорів між безкарністю та підзвітністю, відповідальністю, тому що без відповідальності не може бути тривалого миру в Україні та в Європі загалом. Минулої неділі був день жалоби Україні і згадування жертв війни. Цієї суботи Україна святкуватиме День Конституції. І цей рік відзначає тридцяту річницю вступу України до Ради Європи. В цей момент ця, це історичне підписання нагадує нам, що ми будуємо сильну Європу задля більшого правосуддя, для більшої стабільності в світі.
Що верховенство права є і має залишатися наріжним каменем наших суспільств. І міжнародне право має застосовуватися до всіх, без винятків, без жодних подвійних стандартів. Хай живе вільна Україна, хай живе Європа.
Thank you.
Дуже дякую, пане генеральний секретар. Для мене велика честь зараз запросити президента Зеленського і генерального секретаря до підписання угоди.
Ladies and gentlemen, His
Пані та панове, його високоповажність президент Зеленський, президент України і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписують угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Ladies and gentlemen,
I can give you
Ladies and
Пані та панове, Пані та панове, на цьому завершується церемонія підписання. Президент України пан Зеленський залишають залу Комітету міністрів. Дуже вам дякую.
Yeah, yeah, yeah. I, I, oh, yes, yes.
I can.
Welcome to everybody to the
Вітаємо усіх в Раді Європи, тепло вітаємо президента Зеленського.
Uh, thank you and uh, sincere thank, thank for being here tonight.
Дякуємо надзвичайно за те, що ви з нами сьогодні тут.
Uh, Mister President, you know uh, that this house is your house and the house of the people of Ukraine.
І цей дім – це ваш дім, і дім людей України.
And I wanted to underline this and this since uh, thirty years.
І ми чекали цього моменту вже двадцять років.
When we meet uh, at a critical moment in our collective support to Ukraine, support for justice, support for the fight against impunity, so that order and the rule of law prevail.
І це момент колективної підтримки України, підтримки правосуддя, справедливості, боротьби проти несправедливості і верхове...
Together with President Zelensky, we have signed a bilateral agreement between Ukraine and the Council of Europe.
і боротьби за верховенство права. Сьогодні президент Зеленский підписав угоду між двосторонню угоду між Радою Європи та Україною, і це вирішальний момент для покарання злочину агресії проти України.
Today's signature is a decisive step toward establishing a special tribunal for the crime of aggression against Ukraine. What comes next? We will open negotiations on some enlarged partial agreements to allow the widest possible number of countries to join,
І ми відкриємо переговори щодо долучення дедалі більшої кількості країн до цього трибуналу.
to help manage the tribunal. It has now been eleven years since Ukraine came under Russian aggression.
І з...
More than three years since the full-scale invasion began.
пройшло більше одинадцяти років з початку нападу Росії на Україну, три роки з початку повномасштабної агресії.
All institutions have a role to play. For the Council of Europe, that role is justice and accountability.
Всі інституції мають свою роль. Для Ради Європи це забезпечення правосуддя і відповідальності.
To the European Court of Human Rights, to the Planning and Commission, and to a special tribunal.
Реєстр збитків, формується трибунал і спеціальний трибунал.
We have been with the Council of Europe there from day one, and Ukraine can count on the Council of Europe.
І ми з Радою Європи тут з вами від першого дня, і Україна може покладатися на Раду Європи.
Thank you very much, Mister President, for your presence this night in Strasbourg.
Дякуємо, пане президенте, за те, що ви з нами сьогодні ввечері в Страсбурзі.
Very, very important message that you pass to us, that we have this possibility to have this agreement together.
Ви надсилаєте нам дуже важливий меседж, що є можливість укласти таку угоду і забезпечити відповідальність.
Let us work together and have
Дякую, пане генеральний секретар, і це справді
Important step.
Дуже важливий крок.
Today we are launching the process to create a tribunal for Russia's crime of aggression against Ukraine.
Сьогодні ми запускаємо процес формування трибуналу щодо російського злочину агресії проти України.
Every war criminal must know there will be justice, and that includes Russia.
Кожен воєнний злочинець має знати, буде правосуддя, і це стосується також Росії.
We are now boosting the legal work in a serious way.
Ми зараз підсилюємо правову роботу в дуже серйозний спосіб.
There is still a long way to go.
Дуже, дуже багато ще потрібно зробити.
Politically, we have already made big progress, and I'm grateful to the committee, to the Council of Europe, everyone showing leadership.
Політично ми вже зробили, досягли істотного прогресу, і я вдячний Комітетові міністрів Ради Європи і усім, хто показує своє лідерство, демонструє своє лідерство в цьому питанні.
Justice takes time, but it must happen.
Правосуддя вимагає часу, але воно має а, торжествувати.
Today's agreement and this tribunal give us a real, real chance to bring justice for the crime of aggression.
І цей трибунал дає нам реальний шанс забезпечити а, справедливість щодо злочинів агресії.
Other institutions, even international ones, don't have the tools to do this.
І, і
And we need to show clearly aggression leads to punishment, and we must make it happen together across all of Europe.
нам потрібно показати чітко, що агресія призводить до покарання. І ми маємо зробити це можливим разом, забезпечити це разом по всій Європі.
Слава Україні!
Слава Україні!